Доброго дня! Приготуємо з вами сьогодні український борщ. Я варила на свинячих ребрах, можна на будь-якому м'ясі, можна взагалі без м'яса. Варила 1,5 години, тому що там кісточка. Якщо ви варите щось на кісточки, то зрозуміло, що це треба довше варити. Якщо це, наприклад, там філе стегна чи просто якась філешка, то достатньо буде 30 хвилин. Зазвичай я просто люблю, щоб воно було розварене м'ясо. Тому в мене було 1,5 години, кастрюля 6 літрів, води половинка. В мене 1 кілограм був ребер. Далі ми беремо цибульку, чистимо одну, дрібненьку кубиками, і моркву натираємо на крупній терці. Частину моркви я додаю там, де вариться в мене м'ясо, цибульку ми кидаємо на сковорідку і помішуємо потрошки, щоб вона стала золотистого кольору та не згоріла. Тушкуємо трошки. Далі ми беремо буряк, натираємо на крупній терці. У мене отакі два великих, тому що я люблю, коли більше бурячка, більше капусти, менше картоплі, якщо я туди додаю. Тому буває таке, що людині достатньо буде одного середнього бурячка. Це вже дивіться, як ви любите, чи густий борщик, чи ні. Але зазвичай ми любимо борщ густий наваристий. Наша цибулька готова, гарненька, додаємо туди морквочку і теж тушкуємо, перемішуючи. Починається саме цікаве. Замість картоплі я додала цвітну капусту, грам 400-500, зарані вона подрібнена. Але якщо у вас картопелька, то десь 4-5 картоплин порізаних, подрібнених так, як вам подобається. І картопля кидається тоді, коли вже м'ясо готово. Зараз можу сказати, ой, капуста, що це не борщ, але не всім можна їсти картоплю. Це багатоуглеводний такий продукт. Тому це дуже гарна альтернатива, і вона там дуже-дуже гарно смакує. Цибулька з морквою протушкувалась, тому додаємо бурячок і теж тушкуємо далі. Переходимо до капусти. У мене молода капуста, тому я її буду кидати тоді, коли все вже зварено в каструлі з м'ясом. Якщо ви варите на картоплі, то молоду капусточку можна вже покласти, коли вже картопля готова. Якщо стара капуста, то краще класти тоді, коли картопля полуготова. Подрібнюємо та продовжуємо далі. Підготуємо часник, десь 3-4 зубочка часничка подрібнюємо на мілкій терці і залишаємо поки на дошці. Далі ми беремо капусточку, десь 2-3 жменьки. Але хочу сказати, якщо ви любите не густий борщ, то можна менше класти. Ми любимо густий, тому в мене 3 моїх великих жменьки. Там, де ми все тушкуємо, ми додаємо часник, все перемішуємо, продовжуємо тушкувати.
На сковорідці все протушкувалось, і зараз нам потрібно додати або томатну пасту, або соус, або свіжий помідор. У мене свіжі, які були заморожені, там грам 800-900. І все тушкуємо далі. Але якщо у вас немає такого, то вам потрібно або томатну пасту додати 2-3 столові ложки, або томатний соус грам 150. Все перемішуємо, продовжуємо тушкувати. Не для реклами показую, який я використовую томатний соус, який не визиває печію. Ось такий, грам 150. Може, вам він сподобається. Протушкували томатний соус або помідорчики і хвилин 5-7. І додаємо у каструлю, де в нас вже є м'ясо, капусточка, картопелька, якщо є. І продовжуємо вже варити в каструлі все. Зажарочку ми кинули, додали води стільки, скільки нам потрібно. І далі варимо десь хвилин 5-7. Воно проварилось, і ми починаємо коштувати на сіль, на цукор. Додаємо спеції, перчик духмяний. Я ще додам цукор, тому що якщо ви додаєте томатну пасту або томатний соус, туди вже йде цукор. А в мене було свіже, воно тако додасть кислинку. Тому я додаю ще десь столову ложку цукру. Для кольору та й для смаку додала міленько підрібнена цибулька зелена, кріпчик, можна петрушку. Це буде гарно виглядати і смакувати на фоні гарного, густого, чудового борщика зеленого. Проваримо десь ще 5-7 хвилин і можна коштувати. Хоча всі кажуть, що борщ смачніше на другий день, і це теж вірно. Тому я думаю, що якщо ви будете варити, у вас все вийде. Дякую за увагу. Смакуйте!